Вітаю! Мене звати Юля, я фудфлорист і працюю в цій сфері 3 роки. І сьогодні я з вами би хотіла поділитися дуже простою технікою збору вертикального букета. На прикладі ось такого красунчика. Для кого підійде ця техніка? Якщо ви початківець, фудфлорист, або ви працюєте в цій сфері, але не складаються у вас відносини з вертикальними букетами, скажімо, в класичному варіанті їх збору, то саме ця техніка вас реально виручить. В даній техніці дуже легко зібрати букети з різних елементів, але найкраще вона працює, коли збираються букети саме з памперсів, з м'яких іграшок, з косметики, як в мене, або з солодощів. А ще, коли вам необхідно зібрати бюджетний варіант букета, і у вас невелика кількість самих елементів складових, але букет має виглядати гарно, об'ємно, то якраз саме оцей варіант техніки збору вертикального букету вас виручить. Отже, про всі переваги для фудфлориста цієї дуже простої техніки збору вертикального букету я розказала. Є ще секретики і переваги саме для замовників в цій техніці, але про це я розкажу вже після уроку. А наразі я вам бажаю приємного перегляду.
Почнемо з кріплень. Для того, щоб всі наші елементи трималися в букеті, в першу чергу необхідно їх посадити на шпажки. Для цього я використовую прозору харчову плівку. От бачите, я обмотую наші елементи, в даному випадку в мене дезодорант, плівочку, і вже далі кріпити все буде саме на оцю плівку. Для кріплень ми беремо шпажки, бамбукові шпажки діаметром 3 см. Раджу вам саме ці шпажки, тому що вони міцні, а елементи наші важкі, і вони саме от такі шпажки витримують вагу елементів. По колу з допомогою скотча кріпимо шпажки. Чим важчий елемент, тим шпажок необхідно більше. Зазвичай я основну масу і кількість, основну кількість шпажок кріплю на задньому плані елемента, тому що тоді не хвилюєшся, що на передньому плані можуть бути видні кріплення. Обмотуйте декілька разів скотчем, щоб шпажки міцно тримались. І перевіряйте обов'язково, чи саме така кількість шпажок витримує саме вагу елементу. Тепер дивіться, в мене гель для душа. Тут я кріплю шпажки ззаді і спереді обов'язково, але спереді, якщо На задньому плані я закріпила їх трошки вище, десь до половини самої пляшечки, то спереді не обов'язково так робити, спереді трошки нижче прикріпіть шпажки, щоб знову ж таки не було потім видно всіх кріплень. Тепер в нас вже лосьйон і бальзам. Тут є така невелика хитрість, як зробити так, щоб кріплення не були видні. Значить, 3-4 шпажки кріпимо знову ж таки позаду нашої коробочки. Бажано не промотуйте скотчем, промотайте один або два рази, щоб не було видно дуже спереду скотчу. А позаду ці шпажки прикріпіть все ж таки скотчем, лише просто не обмотуйте ще спереді ним. Робимо це так з двома коробочками. І є ще ось такий секретик, я додатково ще кріплю саме коробочки. В мене от лишився пенопласт. Я собі відламала два шматочки під коробочку, щоб його не було видно. І кріплю цей пінопласт гарячим клеєм до самої коробки і до задніх оцих шпажочок. Обов'язково так само приклеюйте. Раджу вам почекати, потримати подовше, тому що пенопласт не дає можливість швидко вистигнути клею, тому дуже добре має все вистигнути. Тоді клей візьметься і все буде триматися. Основи у вас будуть триматися. Для того, щоб ви не панікували, що ця основа може відійти від самої коробки, закріпіть ще додатково скотчем. Тут, так як я роблю на відео. А далі в оцю основу пінопластову, в цей шматочок пінопласту вставляйте ще додатково шпажки, обов'язково з гарячим клеєм. І отже, ця кількість шпажок, яку ви вставите, вона буде саме такою, яка необхідна для того, щоб елемент тримати. Якщо треба, вставте дві. Якщо бачите, що не тримається коробочка на такій кількості шпажок, ставте ще додатково. Не скупіться саме на кількість шпажок, тому що від цього залежить, як ваш елемент буде триматися в самому букеті. І дайте дуже добре вистигнути клею. Тоді ця конструкція буде вам надійно триматися. Постійно перевіряйте. Тепер прийшла черга самої основи. В мене не було цілого шматка пенопласту, тому я взяла ось такі кусочки, шматочки, відрізала. Основа має розмір довжина 18 см, на ширина 10 см і сама висота 8 см. Загалом це не є оптимальним, це не важливо. Пам'ятайте, що Основа — це наша ручка, скажімо, букета. І пам'ятайте, що вона має вміститися в руці. Тобто візьміть, якщо не знаєте, яка має бути у вас ширина цієї основи, то візьміть в руку і потримайте, чи вам добре тримати ось таким чином основу в руці. Тоді буде зрозуміло, чи буде зручна така ручка в букеті. Обов'язково замотайте ще основу пенопластову в прозору плівку, бо пенопласт він крошиться. І ще основу обов'язково замотайте в картон, це надасть міцності самій основі. Пам'ятаємо, що в нас елементи прикріплені на шпажки 30 см, і тому їх обов'язково необхідно під кутом підрізати. Зробіть гострий кут, щоб саме ці шпажки легко вставлялися в основу. І починаємо збирати сам букет. Тобто розміщимо. Як розміщимо елементи? Вставляємо елементи в пенопластову основу. Це можна робити як у піднятому варіанті, тобто підняти основу і вставляти, або покласти її, якщо вам так зручніше. Головне, що в даній техніці збору букету ви завжди зможете з легкістю вийняти елемент з основи, якщо він у вас займає не те місце, яке б ви хотіли. Тобто все можна поміняти, по-іншому розмістити. Тепер дивіться, я поміняла кріплення в цьому маленькому дезодоранті, зняла прозору плівку харчову, оскільки він в мене буде в центральній частині, в лицьовій, на передньому плані мого букета, тому я зробила йому таку ж кріплення такого ж самого плану, як і на картонних коробочках. Але перш ніж не приклеїла саме основу пенопластову до дезодоранта, спочатку на дезодорант приклеїла скотч і вже до скотчу гарячим клеєм приклеїла саму основу. І потім в основу ми вставляємо шпажки, і тоді все буде у вас міцно триматися і не буде видно оцієї плівки харчової. Далі нам необхідно зробити фунтики. Я взяла органзу, але ви можете обрати будь-яку матову плівку. В мене просто не було такого кольору матової плівки, тому я вже обрала ось саме такий матеріал упаковочний, це органза. Нарізала собі квадрати по 13 на 13 см, і вже з цих квадратиків я складаю фунтики. Знову ж таки, не орієнтуйтеся, фунтики не обов'язково мають бути квадратики 13 на 13 см. Тут все дуже легко і просто. Якщо потрібно більший фунтик, зробіть більший розмір самого квадрата. Якщо менший, то, звичайно, менший.
Фунтики дуже легко робити. Подивіться детально, як я це роблю. Я беру, складаю ось так навпіл, трошки під кутом, і далі складаю ще, якби ділю його на три такі частинки. Ось так склала. І обов'язково шпажку закріпіть гарячим клеєм і ще промотайте скотчем. Завдяки тому, що ви промотаєте скотчем, цей фунтик ніби розкриється, він стає таким пишненьким. Не хвилюйтеся, такі ж фунтики дуже класно робляться з простої матової плівки. І покажу вам два варіанти кріплення. Оце перший такий варіант кріплення, він підходить і для матової плівки. А є ще більш швидший, він якраз підходить до органзи. Я просто проколола органзу шпажкою, знову ж таки, з допомогою клею скотчем зробила оце такий фунтик. В мене два види фунтики по кольору. Одні, значить, ті, що ми з вами зробили, ви бачили відео, а другі я зробила білого кольору. Ці фунтики, вони більшого розміру. І далі ми їх просто вставляємо в основу, закриваючи проміжки між нашими елементами, закриваючи повністю всі кріплення між елементами, всі кріплення наших елементів, вибачте. І це дає, знаєте, як це надає нашому букету такої легкості, повітряності і об'ємності, саме ці фунтики. Не скупіться на фунтики, зробіть їх побільше. Дивіться, десь вам не вистачає, додайте, переставте. Чим класна ця техніка, ви в будь-який момент все можете змінити. Для пакування я обрала матову плівку білого і світло-блакитного кольору з такою каймою. Вона 60 на 60 см, сам лист. Складаю. Перший лист у нас йде повністю, він цілий, ми його не ріжемо, обов'язково приміряюсь, придивляюся по розмірам. Бачите, його склала складками, перевернула його, закріпила обов'язково ці мої складочки, закріпила степлером, примірилася і далі закріплю з допомогою скотча до основи оцю нашу плівочку. Це наш перший лист. Дивіться, якщо вам важко зразу промотати, бо треба промотати скотчем хоча б один або два рази, щоб все закріпилося дуже добре, то робіть спочатку, відрізайте шматочки, скотчу шматочками кріпіть.
Далі в мене йде колір світло такий блакитний. Я, знову ж таки, лист плівки розрізала навпіл, ще раз наголошую, сам лист 60 на 60. Знову ж таки, складаю складочками, щоб сама упаковка була дуже гарною і такою повітряною. Знов приміряюся. Дивіться, обов'язково приміряйтеся, примірилися, кріпіть потрошки, тобто не обмотуйте зразу скотчем. Кріпіть шматочками скотчу поступово, тому що букет сам великий, він об'ємний і, звичайно, якщо ви новачок, то дуже важко закріпити саму упаковку зразу з першого разу. А шматочки скотчу дадуть можливість вам, якщо у вас щось не виходить, не так лягає, як вам треба, швиденько все змінити, зняти і зробити так, як вам треба. Постійно піднімайте букетик, перевіряйте, чи лягла упаковка так, як вам треба. Наступний аркуш у нас білий, ми його так само розрізали навпіл. Знову ж таки складаємо складочку, таку робимо, але на цей раз ми його ще додатково складаємо навпіл. І тут дивіться, верхній край упаковочки має бути вищий, нижній нижче. Примірилися і знов все закріпили степлером. Тобто всі наші шматочки упаковки кріпіть обов'язково степлером. Обов'язково спочатку примірились, чи все добре, підходить, а вже потім ми починаємо кріпити. Тут ще ось такий нюансик, щоб вам легше було кріпити упаковочку. Зробіть це з допомогою двостороннього скотчу. Це дасть можливість вам якраз закріпити упаковку, так, щоб вона лягла так, як вам треба. Двосторонній скотч відрізали собі смужку і з його допомогою приклеїли там, де нам потрібно, а вже потім додатково ще закріпили скотчем. І останній в нас ще один лист, в мене він ніжно-блакитного кольору, так само я його розрізала навпіл, знов ж склала, зробила складочки і знов склала навпіл. І так само з допомогою двостороннього скотчу знов приклеїла спочатку, а вже потім закріпила це все додатково ще прозорим скотчем. Таким чином наша упаковка лягла так, як нам треба, і вона буде міцно триматися. Сама упаковочка букета, вона зроблена ніби в такому каскаді. Тобто є верхня частина, вона найвища упаковки, і далі вона каскадом знижується до передньої лицьової частини самого букетика. Поступово, але поступово.
Так, наступне, що ми з вами робимо, це обов'язково необхідно зробити нашу ніжку липкою, щоб далі вже оформлювати саму ніжку. Це дуже просто, ми клеїмо скотч, але липкою частиною зверху. Бачите, ще ось в мене залишилася не закрита ще центральна передня частина. Я знову ж таки взяла білий лист упаковки, поділила знову ж таки його навпіл і з однієї з половинки зробила ще ось додатково, закрила оцю центральну передню частину. Тим самим, знову ж таки, надала об'єму. Чим більше складочок в нашій упаковці, тим більше і гарніший буде букетик, він буде більш повітряний і об'ємний. Знову ж таки, приклеїла і знову ж таки скотчем зробила липку ніжку, обов'язково. А тепер дивіться, нам необхідно, оскільки в мене, особисто в мене прозора плівка, якщо у вас буде не прозора, то ви можете цього не робити, але в мене плівочка прозора, тому я ніжку ще додатково упакувала в плівочку в білу, тому що якщо зараз фінішна моя упаковка буде ніжно-блакитного кольору, і вона просвітить повністю всі мої там нюанси негарні, тобто все буде видно через плівку. Тепер оформлюємо ніжку. Тут теж все просто, знову ж таки взяли наш аркуш 60 на 60 плівки матової, розрізали навпіл і потім ще з цією половинкою, тобто 30 в нас відрізок 30 на 60, ми його розрізали навпіл. Склала я собі так само, зробила собі складочку і упакувала оцю ніжку. Гарно, знову ж таки, вас тут виручить саме скотч двосторонній. Це дасть можливість закріпити вашу упаковочку. Не обов'язково, щоб ви робили так, можете зробити по-іншому. Можливо, у вас якийсь є свій метод упаковки, це не проблема абсолютно. Головне, щоб всі кріплення, всі якісь такі нюанси не було видно, щоб все було акуратно, гарно. І ніжку, подивіться, ніжка у вас має бути пропорційна до розміру вашого букетика. Тоді букет виглядати візуально буде гармонійно і пропорційно. Так, що робимо? Далі перев'язуємо стрічкою, доповнюємо, прибираємо ці всі наші негарні нюанси, наша стрічка якраз закриє. У мене стрічка Досить товстенька, 5 см, якщо я не помиляюся. Була в мене біла стрічка, але знову ж таки тут, мабуть, краще було б, якщо б вона була якогось синього відтінку, але, на жаль, не було в мене того кольору, тому я зав'язала білу. Спочатку просто зав'язала на вузол, і окремо буду робити сам бантик. І плюс до цього всього стрічку відмотайте, якщо не побачили, то передивіться ще відео, я стрічку закріпила так само на двосторонній скотч, щоб вона міцно і гарно трималася. Ну і, звичайно, роблю бантик, дуже в мене простий спосіб, дуже його легко зробити, можна зробити його більшого, більш пишнішим. І клею на гарячий клей. Все дуже просто, тому що це все можливо заклеїти цей бантик і цю стрічку, тому що сам букет не буде відкриватись, тобто стрічка в нас всього лише декоративний носить характер, тобто вона не відіграє ролі, її ніхто не буде розв'язувати. Все, в принципі, для декора необхідно. Підрізаю кінчики. Дивіться, якщо плівка ваша, десь ви бачите, що відходить, або вона не так лягла, як вам потрібно, використайте знову ж таки шматочки двостороннього скотча. Обов'язково декілька разів підніміть букет, подивіться, можливо, необхідно додати ще фунтики, десь у вас є, десь видно упаковку, десь вам не вистачає там кольору. Зробіть ще додатково собі фунтики і додайте. Завдяки цій техніці, простій техніці збору вертикального букету, букет вийшов об'ємний, великий, навіть незважаючи на те, що кількість елементів не є великою.
Тепер зупинимося про переваги цього букету для наших клієнтів. Хто стикався з, скажімо так, класичним варіантом збору вертикального букету, то знає, для того, щоб всі елементи знаходились на своїх місцях, необхідно дуже багато і надійно їх закріпити скотчем. І коли клієнту дістається, саме дарується такий букет, то йому спочатку треба зняти обгортку, потім вже розмотати або зрізати цей скотч і тоді дістати елементи. В нашому випадку все набагато простіше. Елементи легко витягуються.
З основи, і залишається оця вся упаковка основи, яку клієнт спокійно викидає. Далі в нас всі наші кріплення були зафіксовані на харчовій плівці, яку так само клієнт легко знімає, викидає разом з кріпленнями, залишаються в нього наші елементи, які не пошкоджені, на них немає жодного кріплення, немає залишків скотчу. Далі з оцих коробочок він дістає бальзам, на коробочках були самі кріплення, дістає бальзам, коробочки викидає разом з кріпленнями. Це дуже легко і просто. Завжди пам'ятайте, коли ви працюєте саме в сфері фудфлористиці, не тільки важливо, щоб букет був правильно зібраний, в правильній техніці, щоб він був гарний, всі елементи розміщувалися на своїх місцях, але й пам'ятайте про зручність клієнта. Клієнт має отримати такий букетик і мати змогу розібрати. Дуже рада була, що ви залишилися зі мною до кінця, передивилися весь майстер-клас. Мені було б дуже приємно, якщо б ви мені надіслали ваші роботи. Цікаво подивитися, що вийшло у вас, чи був корисний вам мій урок. Буду чекати від вас зворотнього зв'язку і, звичайно, ваші роботи. Всім дякую!
Залишаю вам ще приклади двох букетів, саме вертикальних, які зібрані теж в такій же техніці, як на майстер-класі. Вони мають основу і в основу закріплені м'яка іграшка та солодощі. Техніка є дуже простою, користуйтеся!